Для жителів району Епіцентра.
Чотирнадцятирічний Кирило Волошко – зірка телеканалів та справжній улюбленець публіки. Своєю грою на баяні він підкорив соцмережі ще кілька років тому. Нова хвиля популярності прийшла до хлопця після того, як він почав викладати в інтернет відео, де грає уривки відомих мелодій для жителів різних мікрорайонів рідного Чернігова. Сьогодні виконувати композиції для містян із ним відправляємося і ми. Який район сьогодні поїдемо?
Я думаю, сьогодні можна зіграти на льотці, наприклад.
Яку пісню обрав?
Ем, я думаю, Рубінове проміння підійде.
Декілька хвилин у дорозі, і наша знімальна група разом із Кирилом прибула на місце. Після короткотривалої підготовки хлопець демонструє свої вміння.
Дивіться, як я можу зіграти. Ця пісня для жителів льотки.
Ідея дарувати чернігівцям музичні привітання прийшла до хлопця спонтанно. Каже, коли викладав відео, навіть і не думав, що збере шалені перегляди. Навчатися грі на інструменті Кирило почав ще із семи років, а згодом дістав прізвисько «Король баяна».
Якщо брати баян, то це дуже сучасний інструмент, а це він вже, можна так сказати, дуже, ну, старий. Йому більше шістдесяти-сімдесяти років точно, але він, ну, але він чудовий і покоряє тіктоки. Звісно, мені хочеться, щоб а, от якщо мене побачать, щоб і Чернігів побачили, тому що це дуже прекрасне місце.
А от викладач Чернігівської музичної школи номер два Іван Сергійович, який усі ці роки й навчав хлопця, про популярність короля баяна навіть не чув. Ви знаєте, що ваш учень – зірка соціальних мереж? От дивіться.
Я цього не знаю. Він зі мною це не спілкується на цю тему. Для мене це несподіване.
Педагог добре пам'ятає день, коли хлопець уперше прийшов до нього на заняття. Згадує, баян одразу зацікавив Кирила, і вони почали навчання. З того часу минули роки. Завдяки праці Івана Сергійовича та наполегливості учня вони неодноразово ставали призерами музичних змагань.
Здібний, він любить грати. Не дуже любить теоретичні предмети. Сольфеджіо, музграмота, музична література. Так, виконує, але так, <laughs> не, не дуже старанно. Любить грати, в ансамблі любить грати, грає в оркестрі. Зі мною грав мої оброботки.
Був ансамбль "Веселі музики", він там солірував.
Король баяна планує вступати в музичне училище. У майбутньому хлопець також прагне пов'язати своє життя з військовою справою та долучитися до лав Національної гвардії. Наразі ж використовує свою популярність для допомоги Збройним силам України.
Прошлим літом я, мені виникла ідея розвозити морозиво на блокпости. А я, у мене є аудиторія трішки в інстаграмі, я виклав сторіс, що от номер карти, хто скільки може. Ми назбирали коштів, почали морозно від, морозиво відвозити, я почав на велосипеді. Потім вже воду почав додавати, коли трішки більше грошей. А потім, коли вже стало холодно, морозиво нікуди, бо і так на вулиці холодно. Ми вирішили робити окопні свічки, мені мама допомагала, я з підписниками збирав кошти на парафін, на воск і робили.
Має юнак і заповітну мрію – придбати новий баян, аби й далі радувати чернігівців та підкорювати нові вершини в інтернеті. Кошти на інструмент Кирило Волошко збирає у своєму інстаграмі, виконуючи привітання на замовлення.
Вітання від дочки Дарини для найкращої матусі у світі Оксани. З днем народження, красуня, ми тебе любимо.